Основна ідея зустрічі – це показати наші напрямки роботи, розказати, де ми можемо бути дотичними один до одного, як ми можемо підсилити нашу спільну роботу, яка фактично покликана на додатковий захист прав громадян України.
Саме відношення до людини як до вищого творіння на нашій території, в нашій державі і відрізняє нас від ворога. Саме сьогодні дуже важливо приділити увагу правам людини, тому що ми розуміємо, що саме права людини ми захищаємо.
Напевно, це перше моє спілкування з представниками області, де я в позитивному плані згадав ситуацію з внутрішньо переміщеними особами. Рівненська область в цьому плані одна з найбільш позитивних.